Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Педорич Олексій Вікторович народився 29 грудня 1985 року в селі Гаркушинці Миргородського району. Навчався в місцевій школі, а згодом у Миргородському ПТУ номер 44. Працював в ТОВ «Трінтер» та в Тернопільській пивоварні «Опілля». З перших днів війни воїн добровільно став на захист нашої держави. З березня по червень 2022 року служив у роті охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а з 27 червня 2022 мав звання старшого солдата номера обслуги у складі мінометної батареї механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Виконував бойові завдання у Донецькій області. Загинув 2 жовтня 2022 року на бойовій позиції біля села Водяне Мар'їнського району Донецької області внаслідок ворожого танкового обстрілу. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!